Порівняємо Букоз, Юльку і Вандерлайн. Тож оцінимо їх за трьома критеріями. Перший – потужність, зазначена виробником. Я вважаю, це самий головніший критерій. Букоз 2900 обертів за хвилину. Вандерлайн 3300, Юлька 2530. Тут летить плюс в карму Вандерлайн. І другий не менш важливий критерій – це зручність. Букоз – горизонтальна пластикова витяжка, фільтром гармошкою, але я його тут не використовую, в принципі його не використовую, беру просто звичайну суху серветку, кладу зверху і все сосе. Вандерлайн напіввертикальна, напівгоризонтальна з мішечком. Лайфхак від мене, щоб весь час не прати цей мішечок, просто кладіть зверху серветку. Юлька горизонтальна, металева, має також гармошкою фільтр, і я також кладу на неї зверху серветку. В манікюрній зоні зараз використовую Юльку. В педикюрній зоні Букоз, крути нею як хочеш, дуже легка. Для учениць, коли я вела курси, була найзручніша Вандерлайн. Плюс в карму даю Букоз. Рішальний критерій – це ціна. Юлька в мене вже 4 роки, вона найстарша, купувала її беушну за 4 тисячі гривень. Букоску я брала за 800 гривень 3 роки тому. Вандер наймолодша, вона коштує 2800. Останній плюсик віддаю Букоз. Пиши назву своєї улюбленої витяжки, подивимось, хто виграв.